Привіт! Слухай, вівторок обіцяє бути дуже цікавим і таким ґрунтовним. Коли десятий місячний день збігається з тельцем, а зверху ще й лягає руна Альгіз, це прямий натяк від Всесвіту, що пора подбати про свій тил і коріння. Ось як я бачу твій ідеальний план на цей день: десятий місячний день – це час родини та традицій. Оскільки місяць у тельці, тебе може потягнути на щось затишне. Зроби щось для дому, тельці обожнюють комфорт. Купи щось гарне в оселю або просто приготуй смачну вечерю для близьких. Згадай коріння – це крутий момент, щоб зателефонувати батькам або погортати старі фото. Енергія роду сьогодні працює на тебе як потужний павербанк. Руна Альгіз – це символ захисту та вищих сил. Вона каже, ти під наглядом, друже, але будь пильним. Слухай інтуїцію, сьогодні ти можеш відчути, куди не варто йти або з ким не варто говорити. Довіряй цьому внутрішньому радару. Тобі не треба ні з ким воювати. Альгіз діє м'яко, просто тримай дистанцію з токсичними людьми, і вони самі відсіються. Гроші та справи. Телець – це про ресурси, а вівторок – день Марса, про дію. Плануй довгостроково, не ведися на швидкі авантюри. Краще подумай, як примножити те, що вже маєш. Вкладення в нерухомість або щось матеріальне сьогодні мають гарні шанси. Не поспішай, Марс може підштовхувати, бігти й робити, але телець радить спочатку добре прицілитися. Твій чек-лист на день – сніданок, зроби його королівським. Телець любить смачну їжу. Робота – займися справами, які потребують витримки. Ти сьогодні максимально продуктивний у тому, що стосується фундаменту. Вечір – проведи його в колі сім'ї або в повній безпеці та затишку. Порада від мене: якщо відчуєш тривогу, просто глибоко вдихни й уяви, як руна Альгіз, схожа на долоню, підняту до неба, створює навколо тебе захисний купол. Це допоможе повернути стан «я в будиночку». По фінансах сьогодні складається дуже цікава картинка. З одного боку в нас телець, головний бухгалтер зодіаку, який обожнює накопичувати, а з іншого – руна Альгіз, яка каже, що твої ресурси потребують захисту та розсудливості. Ось як краще розпорядитися грошима в цей день, оскільки це десятий місячний день, день фонтану та енергії роду, фінанси мають працювати на перспективу. Інвестиції в бетон або затишок, якщо ти давно планував купити щось для дому, від нової сковорідки до побутової техніки, сьогодні ідеальний момент. Це речі, які будуть служити роками, а телець таке дуже цінує. Сімейний бюджет – дуже вдалий час для обговорення великих покупок із партнером або батьками.
Спільні гроші сьогодні під захистом Альгіз, тому конфліктів через витрати має бути менше. Створення подушки, навіть якщо ти відкладеш невелику суму на окремий рахунок, це дасть тобі те саме відчуття безпеки, яке транслює RunaДня. Чого краще уникати? Марс, господар вівторка, може провокувати на різкі рухи, але телець цього терпіти не може. Не бери в борг і не позичай нікому сам. Енергія Альгіз сьогодні про збереження свого, а не про розкидання ресурсами. Позичене сьогодні може повертатися дуже довго. Емоційні покупки, якщо побачив круту рекламу і захотілося, тут і зараз, почекай до завтра. Телець любить якість, а не імпульсивність. Ризикові криптооперації чи азартні ігри Альгіз захищає лише тих, хто діє обережно. Сьогодні не день для гри ва-банк. Маленька фінансова хитрість. Оскільки Альгіз – це руна зв'язку з вищими силами, спробуй сьогодні практику вдячного капіталу, купи щось корисне для дому або родини, і в момент оплати подумки подякуй за те, що в тебе є можливість це купити. У тельці цей стан достатку працює як магніт, чим більше ти відчуваєш стабільність зараз, тим швидше прийдуть нові можливості. По здоров'ю давай розберемо все по поличках, зуби та ротова порожнина, будь обережним. Місяць у тельці – це період, коли горло, шия та вся нижня щелепа, включаючи зуби, стають максимально вразливими. Лікування, якщо це звичайна гігієна, заміна пломби чи плановий огляд, можна йти, телець любить догляд. Видалення та складні втручання, якщо не горить, краще перенести. У тельці ці зони сплять, вони менш пластичні та довше загоюються. До того ж, вівторок під керуванням Марса може дати сильнішу кровотечу, ніж зазвичай. Операції та хірургія. Тут працює золоте правило астрології – не оперуй орган, у знаку якого знаходиться місяць. Шия та горло – категоричне «ні» плановим операціям у цій зоні, щитоподібна залоза, мигдалики тощо. Загальний стан – десятий місячний день дуже енергійний, організм має сили на відновлення, а руна Альгіз дає своєрідний, захисний купол. Якщо операція не на голові чи шиї, прогноз непоганий, але Марс, вівторок, додає ризику запалень. Краса – час для важкого люксу. У питаннях краси телець – твій найкращий друг, бо він обожнює якість і тривалий ефект. Догляд – сьогодні ідеально робити живильні маски, масажі обличчя та зони декольте. Шкіра зараз як губка, вбере все найдорожче і найкорисніше. Волосся – дуже вдалий день для стрижки, якщо ти хочеш, щоб волосся було густим і міцним, як у тільця. Але не експериментуй з кольором кислотних відтінків, телець за класику.
Уколи краси краще почекати день-два. Телець дає схильність до набряків, тому філери чи ботокс можуть сісти не зовсім так, як ти очікуєш. Здоров'я та тонус. Руна Альгіз сьогодні працює як твій імунітет. Дуже добре пити трав'яні чаї, займатися йогою або просто погуляти в парку. Альгіз поєднує нас із природою, тому заземлення, прогулянка босоніж по траві або просто відпочинок у лісі дасть тобі заряд енергії на весь тиждень. Уникай надмірних навантажень на шийний відділ хребта. Жодних різких рухів головою чи важких ваг на плечах. Короткий підсумок – зуби, тільки нескладне лікування. Видаляти чи ставити імпланти сьогодні – не найкраща ідея. Операції – уникай зони шиї. Для інших зон день нейтральний, але гарячий через Марс. Краса, масаж і живлення шкіри – так. Кардинальні зміни зовнішності – краще ні. У стосунках сьогодні панує дуже тепла, домашня атмосфера, але з ноткою чоловічої рішучості. Вівторок – це день Марса, а він любить конкретику. Проте місяць у Тельці та десятий місячний день м'яко натякають, найкраща стратегія зараз – це затишок, смачна їжа і надійність. Ось як це працює в дружбі та коханні, кохання та романтика. Сьогодні не час для мексиканських пристрастей чи драматичних. Телець хоче стабільності, а десятий день – це про побудову сімейного гнізда. Побачення – найкращий варіант, вечеря в перевіреному місці або вдома. Головне, щоб було смачно і комфортно. Якщо хочеш підкорити серце, приготуй щось своїми руками. Шлях до серця сьогодні дійсно лежить через шлунок. Серйозні розмови – день ідеальний для обговорення спільного майбутнього, побуту або великих покупок. Партнер буде налаштований конструктивно і приземлено. Захист Альгіз – ця руна оберігає твій союз від зовнішнього втручання. Якщо хтось намагається вставити свої п'ять копійок у ваші стосунки, просто ігноруй, сьогодні твій зв'язок під потужним щитом. У дружбі сьогодні цінується перевіреність часом. Десятий місячний день пов'язаний з традиціями, тому краще зустрітися з тими, кого знаєш сто років, ніж заводити сумнівні нові знайомства. Посиденьки за чаєм або чимось міцнішим у колі своїх дадуть неймовірний заряд енергії. Чоловіча енергія, оскільки це вівторок, друзі-чоловіки можуть бути особливо активними. Хтось може попросити поради або допомоги в справах. Уникай дріб'язковості, телець не любить дрібних сварок. Якщо виникне суперечка, переведи її в жарт або просто запропонуй поїсти, конфлікт одразу згасне. Порада від руни Альгіз – це про довіру та безпеку. Якщо ти відчуваєш, що з якоюсь людиною тобі стає фізично чи емоційно некомфортно, не ігноруй це. Руна сьогодні працює як твій детектор чужих. Будь духовним наставником для близьких. Твій спокій сьогодні може стати опорою для друга чи коханої людини, яка перебуває в стресі.
Твій план, дружба та любов на сьогодні. У тельці тактильність – це все. Обіймай близьких частіше. Скажи друзям чи партнеру, як ти цінуєш їхню надійність. Не пускай у свій особистий простір людей, які тобі неприємні. Твій дім – твоя фортеця, і сьогодні це відчувається як ніколи. А як ти зазвичай проводиш вільний вечір, любиш активний відпочинок з друзями чи тихі посиденьки вдвох? Нехай цей вівторок дасть тобі відчуття міцного ґрунту під ногами. Бажаю, щоб телець приніс у твій дім достаток і затишок, десятий місячний день наповнив тебе енергією роду, а руна Альгіз відвела будь-які негаразди, мов невидимим щитом. Будь у спокої, дій впевнено і насолоджуйся кожним моментом. Тримай дві потужні установки якраз під енергію цього дня. На стабільність і захист я перебуваю під повним захистом вищих сил. Мій дім – це місце сили, а кожен мій крок веде мене до спокою та впевненого добробуту. На фінансовий ріст енергія мого роду наповнює мене силою. Я легко притягую ресурси для втілення своїх мрій.